Дякую, Яну. Новин, які для вас підготувала інформаційна команда «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Одну людину вбили, ще трьох поранили росіяни напередодні ввечері в місті Ізюм, що на Харківщині. Близько двадцять другої окупанти скерували три дрони на приватний сектор. Внаслідок удару спалахнули житлові будинки. Літня жінка зазнала уламкових поранень і з відкритим переломом була госпіталізована та, на жаль, від отриманих травм померла. Серед постраждалих двоє сімнадцятирічних хлопців та сімдесятишестирічна пенсіонерка. Вони доправлені до медзакладу. Усю ніч у Чернігові екстрені служби ліквідовували наслідки дронової атаки. Нині на місці триває розбір завалів. Пізно ввечері ворожі шахеди атакували житловий сектор міста. Один із безпілотників влучив у п'ятиповерхівку. Спалахнула пожежа. Внаслідок російської атаки зруйновані два верхніх поверхи, потрощені також три автівки. З місця удару надзвичайники евакуювали літню жінку. Дивом минулося без загиблих та травмованих. Російські дрони також атакували і приватний сектор Чернігова. Загалом цієї ночі ворог запустив по Україні дев'яносто ударних безпілотників. Наші сили П П О збили сорок сім шахедів, тридцять три безпілотники-імітатори були локаційно втрачені, не завдавши шкоди. Збивали російські дрони в дев'яти областях на сході, півдні, центрі та півночі. Внаслідок російської атаки постраждали Чернігівщина, Київщина, Харківщина та Одещина. Сполученим Штатам важливо не йти на так зване російське «але» щодо режиму тиші. На цьому під час брифінгу наголосив Володимир Зеленський. Президент сподівається на жорстку реакцію Дональда Трампа через додаткові умови Кремля щодо режиму припинення вогню.
Кілька партнерів, багато, чесно, вони казали, що стосується ceasefire, то нам найголовніше ні Америці, нікому не йти на російське «але». Ceasefire не повинен йти разом з «але», тому що це ceasefire на тридцять днів. Це не вічність, це тиша, і це тридцять днів, де всім сторонам дається можливість продемонструвати швидкість і бажання закінчити війну. Або навпаки. І тому, якщо русські не погоджуються, значить вони не погоджуються не з нашою пропозицією, а не погоджуються конкретно з пропозицією президента Трампа.
Радіо «Свобода» залишили без фінансування, співробітників «Голосу Америки» відправили у безстрокові відпустки. Президент США Дональд Трамп підписав указ щодо скорочення семи федеральних агентств, зокрема і агентство глобальних медіа, яке керує впливовими мовниками Радіо «Свобода» та «Голос Америки». В адміністрації Трампа зазначили, що цей наказ продовжує скорочення тих елементів федеральної бюрократії, які президент визнав непотрібними. Тож агентства повинні обмежити свою діяльність і зменшити кількість персоналу. Щодо «Голосу Америки», в адміністрації президента США заявили, цитую, що американські платники податків більше не будуть на гачку радикальної пропаганди. Кінець цитати.
Його штатні працівники отримали листа від відділу кадрів, що їх відправлено в оплачувану адміністративну відпустку. Це підтвердив і керівник української служби Руслан Петричка. А президент Радіо Свобода Стівен Капус назвав таке рішення американської адміністрації величезним подарунком ворогам Америки, додавши, що іранські аятоли, китайські комуністичні лідери та автократи в Москві і Мінську святкуватимуть падіння Радіо Свобода. Замовне вбивство пов'язане із громадською діяльністю, особиста неприязнь або російський слід. Такі основні версії вбивства одеського активіста Дем'яна Ганула озвучили в Національній поліції. Чоловіка було вбито вранці чотирнадцятого березня просто у середмісті Одеси на очах у інших перехожих. Від отриманих поранень активіст загинув на місці. У поліції кваліфікували злочин як умисне вбивство, вчинене на замовлення. Підозрюваного затримали у той же день. Дем'яну Ганулу було тридцять один рік, у нього залишилася дружина та п'ятимісячна донечка. Подробиці вбивства та чим був відомий громадський активіст, розповість Олександра Ченкова.
Близько десятої тридцять в центрі Одеси пролунали постріли. Мережею одразу почала ширитися новина. На проспекті Українських героїв вбили громадського активіста Дем'яна Ганула. Вбивця вистрелив спочатку у легені, другий постріл був у голову. Від отриманих поранень Дем'ян Ганул помер на місці.
Зухвале вбивство посеред білого дня недалеко від головних управлінь Служби безпеки України, Національної поліції в Одеській області, на очах у містян, прямо серед біла дня і ще на день добровольця. Ну, це якісь такі, ну, скажімо так, знакові якісь дати, такі події.
За кілька годин підозрюваного у вбивстві затримала поліція. Ним виявився сорокашестирічний дезертир, який місяць тому самовільно покинув місце служби. В квартирі, де він переховувався, знайшли гранату та зброю, якою, ймовірно, було скоєно вбивство. В поліції повідомили, громадський активіст влітку минулого року просив правоохоронців забезпечити йому захист. У жовтні було затримано замовника нападу на Дем'яна Ганула. Загалом активіст неодноразово заявляв про напади на себе та підпал свого авто.
І в рамках цього звернення задокументовано особу, яка зараз перебуває під вартою. Слідство вели тоді слідчі Національної поліції, Служба безпеки оперативно супроводжувала і сприяла розкриттю цього злочину. І якраз після того, як цю особу було затримано, більше з будь-якими зверненнями щодо особистої охорони Ганул не звертався.
В поліції називають три версії злочину: замовне вбивство, пов'язане з громадською діяльністю активіста, або ж через особисту неприязнь, а також не виключають російський слід. Жорстоке вбивство Дем'яна Ганула шокувало одеську спільноту. Близько сотні людей вийшли на Європейську площу вшанувати пам'ять громадського активіста.
Більшість пов'язує його загибель із роботою російських спецслужб. Адже у Москві Ганула заочно заарештували за кількома кримінальними статтями, а в мережі обіцяли до десяти тисяч доларів за напад на нього.
Як Росія там вербує, е, вербує людей, підлітків для того, щоб влаштовувати теракти, для того, щоб е, влаштовувати якісь напади. Так же само я, я, я думаю, що Росія зацікавлена була в тому, щоб вбити Дем'яна Ганула. Це, по суті, сигнал всім проукраїнським активістам, що е, ну, на всіх полюють, всі якби під загрозою.
Дем'яну Ганулу був тридцять один рік. В нього залишилась дружина та п'ятимісячна донечка. Він народився на Кіровоградщині. В Одесі закінчив університет за фахом вчитель історії. Ганул був учасником Революції Гідності, вступив до правого сектору, також брав участь в подіях другого травня чотирнадцятого року в Одесі. Згодом Дем'ян Ганул створив власну громадську організацію «Вуличний фронт». Він виступав проти забудови одеського узбережжя та історичного центру міста.
Це та людина, яка врятувала літній театр. Дійсно, колись він створив вуличний фронт, це його величезна заслуга. Так, він був в правому секторі, він багато чого хорошого зробив для Одеси. Остання моя розмова з ним була про великий прапор В М С України. І коли а, я до сих пір ще не прийняла цю новину.
Також громадський активіст підтримував закони про декомунізацію та деколонізацію України. Вже під час повномасштабної війни займався волонтерством та проєктами щодо реабілітації ветеранів, підтримував і перейменування вулиць на честь українських воїнів та діячів. А ще захищав закон про мову. В своєму останньому інтерв'ю «Вікнам» Дем'ян Ганул говорив про те, як Одеса змінилася за три роки повномасштабної війни.
Воно розвивається в тому напрямку, в українському напрямку щодня, щохвилини, щогодини. І це, ну, не може не радувати, в принципі. Я думаю, що ми вже відірвалися назавжди від будь-якого впливу Росії. Він мінімальний ще є, знову ж таки, тому що ми ж не в фільмі, не може бути все в секунду. Але вже повернення назад не може бути в бік Росії, до всього російського. Ми йдемо в вірному напрямку, в напрямку безпосередньо навіть там не про американському, там не про європейському, а саме в напрямку України.
Олександра Ченкова, Євген Рапенько, Луїза Єрьоміна, Даніїл Сліж, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.
Колона російської бронетехніки з десантом намагалася прорватися до Часового Яру. В Нацгвардії показали, як відбивали атаку. Понад два десятки техніки, включно з бойовими машинами десанту, сунулися у штурм. Та їх зустріли українські піхотинці, артилерія і дронові екіпажі. Щонайменше десять одиниць ворожої техніки було знищено або уражено. По живій силі успішно відпрацювали і F P V-дрони.
У дві тисячі вісімнадцятому, щойно ставши повнолітнім, він покинув університет і добровольцем пішов захищати країну. Підписав контракт, служив в АТО, став морським піхотинцем. Велику війну зустрів у Маріуполі. З Азовсталі потрапив у полон. У російських катівнях провів дев'ять місяців, схуд на п'ятдесят кілограмів. Після полону знову пішов воювати, втратив ногу. Тепер на реабілітації, але і далі планує продовжити службу інструктором, бо хоче ділитися досвідом і мотивувати молодь. Історія двадцятип'ятирічного військового із позивним «Морпіх». Далі дивіться.
Нашу Україну, типа, ну, я вам сказати, типа, завжди вставлені в що. Я з самого дитинства взагалі хотів в армію. Ну, так вийшло, типа, що я втік, можна сказати, з дому, типа, в армію. вісімнадцять років.
Тепер Василю з позивним «Морпіх», ветерану російсько-української війни, двадцять п'ять. За його плечима майже сім років служби. Виш і професію інженера-механіка реактивних двигунів до літака він проміняв на курси молодого бійця у Великій Британії. Замість цивільного життя юнак обрав армію, до неї пішов добровольцем. Підписав контракт і став морським піхотинцем.
Морська піхота – це перший окремий батальйон, він був один з наймогутніших на той час, типу, у них дуже високий уровень підготовки був, і я туди, типу, попав.
Із дві тисячі вісімнадцятого Морпіх захищав країну у зоні АТО на Луганщині та Донеччині. Він люто ненавидить Росію, хоча й народився там.
Родом із Росії, із міста Санкт-Петербург, у дві тисячі третьому році в Україну переїхав. Мама росіянка, тато українець.
Перший бойовий вихід мав у дев'ятнадцять. Тоді отримав поранення в ногу і обличчя. Як підлікувався, став снайпером. Півроку його навчали американські військові, які воювали в Іраку. Повномасштабна війна застала Морпіха в Маріуполі.
Ми п'ятого якби, березня узнали, що ми повністю вже в оточенні, тобто вже не в кольці, вже під'їзді, виїзді, типу, з Маріуполя ніякого не було. І тоді маленькими групами на Азовсталь почали прориватися.
Наші бійці, переодягнені в цивільне, заходили на Азовсталь малими групами. На одному з блокпостів під час бою Василь отримав поранення в голову. Каже, Маріуполь ворог обстрілював тоді без перестанку, крив градами і авіабомбами. А потім був полон. За дев'ять місяців змінив сім різних колоній. Найжорсткіше, каже, знущалися в Таганрозі.
Там половина надзирателів українці, і вони просто так русські не ставилися, як українці ставляться. Знущалися.
Били.
І морально, і фізично, як тільки хотіли, типу, як їм було зручно. І собак натравлювали.
Морпіх схуд у полоні майже на п'ятдесят кілограмів. Його тримали в одиночних камерах. Щоб не зійти з розуму і не втратити себе, він розмовляв із павуком.
Виїхав звідти, я сорок кілограмів. А попав туди майже дев'яносто важив, з павуком говорив.
Це коріш мій був. Я взагалі, коли хотів уїжджати, типу, в другу колонію, хотів його з собою забрати.
У полоні бранцям нав'язували радянське минуле, змушували слухати гімн і читати історію Росії. Коли морпіха звільнили, він одразу ж зателефонував старшій сестрі, батьків у них немає. А після реабілітації хлопець не полишив армію, хоча міг, та знову пішов на передову, долучився до третьої штурмової бригади.
Колишній військовополонений, типу, я мав право, типу, на звільнення. Міг собі за кордон поїхати, за кордоном сидіти. Так ні, Васі захотілося йти далі воювати.
І знову штурми, важкі бої та три тижні в оточенні. Та мужні бійці зуміли вибратися звідти живими.
Ми заштурмували Макіївку, і двадцять один день ми були з моїм побратимом Обамою, це мій як рідний брат мені став, типу, двадцять один день в оточенні був. Нам дроном скидали воду їсти, типу. Патрони в русських забирали. Ночі, коротше, їх заштурманули двох, гранатами закидали і вийшли, та все.
Торік під час евакуації з поля бою морпіх наступив на ворожу міну, отримав важкі поранення. Праву ногу довелося ампутувати. Він пережив п'ятнадцять операцій, зараз проходить реабілітацію в Ужгороді. Вже навчився ходити на протезі без милиць. Боєць зізнається, найбільшою підтримкою для нього нині є рідні та подруга, з якою служили разом у третій штурмовій, а нині лікуються в одному госпіталі.
У нас це головна підтримка один одного. Багато часу разом проводимо, маємо можливість. У нас дуже багато розмов просто про все, що можливо. І ці розмови, вони, можна сказати, розвантажують наш мозок.
Василь ділиться пережитим на зустрічі із цивільними. Він дуже щирий і прямолінійний. Планує продовжити службу інструктором. Як висококласний снайпер хоче ділитися власним досвідом і мотивувати молодь.
Тактика ведення бою, вогнева підготовка, якби я снайпер вищої категорії, тобто я хороший стрілок. Типу я можу передавати це молодому поколінню.
Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.